Добрий день, шановні учасники громадських слухань. Підкажіть, будь ласка, чи ви мене чуєте, бачите?
Добрий день, чути, видно.
Дякую.
Доброго дня, чути вас добре.
Суб'єкт господарювання в нас присутній.
Да, доброго дня, Понінківська картонно-паперова фабрика, представник Бахуринський Михайло Олександрович, начальник відділу.
Дякую, дякую, пан Михайло. Пане Ігор, кого ви представляєте?
Вітання, представляю розробника звіту з оцінки впливу на довкілля, компанія «Галич Еко Груп».
Дякую. Отже, тоді діємо наступним чином. У нас на зараз є тільки представники уповноваженого органу і представники суб'єкта господарювання. Тому даємо можливість представникам громадськості під'єднатися. Чекаємо п'ятнадцять хвилин і о дванадцятій п'ятнадцять будемо розпочинати. Дякую.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Вже дванадцята година, шістнадцять хвилин. У нас сьогодні тринадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю Понінківська картонно-паперова фабрика «Україна» стосовно планованої діяльності експлуатації об'єкту оброблення відходів, що не є небезпечною, потужністю більше ста тонн на добу, товариство з обмеженою відповідальністю Понінківська картонно-паперова фабрика «Україна», що розташована за адресою Хмельницька область, Шепетівський район, селище Понінка, вулиця <clears throat> Перемоги, тридцять чотири. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який серед іншого зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку він планує провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі. Проте через пандемію та у зв'язку з встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадські обговорення проходили у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої закону згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим. два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на дванадцяту годину дев'ятнадцять хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники уповноваженого центрального органу як організатора громадських слухань. Інших двох учасників я ще раз попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, пан Михайло.
Е, Доброго дня ще раз.
Добре.
ТОВ «Понінківська картонно-паперова фабрика, Україна, е, начальник відділу Бахуринський Михайло Олександрович.
Дякую. І пан Ігор Івашко.
Івашко Ігор Андрійович, представник ТОВ «Галич Екогруп», розробники звіту з оцінки впливу на довкілля.
Дякую. Отже, ми на дванадцяту годину двадцять хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників двоє учасників – це представники уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань, інших двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Понінківська картонно-паперова фабрика Україна» стосовно планованої діяльності, що передбачає експлуатацію об'єкту оброблення відходів, що не є небезпечними, потужністю більше ста тонн на добу, товариство з обмеженою відповідальністю «Понінківська картонно-паперова фабрика Україна», що розташована за адресою Хмельницька область, Шепетівський район, селище Понінка, вулиця Перемоги, тридцять чотири. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення. До побачення.
Дякую, до побачення.
Дякую, до побачення.